Добрий день! Мене звати Олена. Сьогодні я хочу поговорити з вами про базовий осінній гардероб. Почнемо з того, що ж таке базовий. Базовий гардероб – це невелика кількість вашого одягу, який ідеально поєднуватиметься з іншими новими речами, які ви купите, або з тими, які є у вас в шафі. Базовий гардероб – це речі базових спокійних кольорів: чорний, сірий, бежевий. Хочу наголосити на тому, що базові відтінки для кожної жінки свої. Якщо ви теплого сезонного типу, вам підійде бежевий, теплий, хромовий, колір яєчної скарлупи, білий. Якщо ж ви холодного сезонного типу, то до лиця краще підбирати сірі відтінки, світло-рожеві, світло-блакитні відтінки, які будуть підкреслювати колір ваших очей і колір вашої шкіри. Наступне, на що ви повинні вважати, створюючи свій ідеальний базовий гардероб, це те, який темп життя у вас, де ви працюєте. Якщо у вас на роботі строгий дрес-код, вам необхідні будуть одні речі. Якщо у вас вільний робочий графік, чи ви любите casual, ваші базові речі будуть інакшими. І якщо ви домогосподиня, але ви активно рухаєтеся по місті, то ваш базовий гардероб, звичайно, що буде ще інакшим. Тому що частою помилкою жінок є, вони купують речі, які дуже рідко використовують, дуже рідко носять, і вони просто висять в шафі, сумують, займають місце, а господині, по великому рахунку, одягнути немає чого. Також є важливим місце, де ви живете. Якщо в ваших кліматичних умовах осінь-зима не є дуже холодною, ви можете дозволити у своєму базовому осінньо-зимовому гардеробі більш легші речі. Сьогодні я буду розказувати про гардероб, який буде притаманний саме нашому українському клімату, холодному осінньо-зимовому періоду. Також хочу вам нагадати про те, що основне завдання базового гардеробу є допомогти жінці швидко зібратися на роботу, на зустріч у місто, не витрачаючи ні зайвого часу, ні зайвої енергії, і виглядати впевнено і гарно. Отож, почнемо. Почати я хочу з низів, тобто з речей, які ми одягаємо на нижню частину тіла, це брюки і спідниці.
Must-have будь-якого осінньо-зимового гардеробу, за моєю версією, вона може бути у вас інакша, це, звичайно, є чорні джинси. Вони можуть бути скіні, якщо вам дозволяє фігура, а можуть бути і більш вільного крою. Якими мають бути правильні чорні джинси? Цьому потрібно уділити більше часу, ніж просто забігти і вибрати перші чорні джинси, які ви побачите. Між іншим, вони можуть бути навіть і не чорними, а темно-синіми. Це теж хороший варіант. Джинси повинні сидіти на вас ідеально. Обов'язково це не повинні бути бедрові джинси. Це вже давно не в моді. Коли ви піднімаєте светр і вивалюється пів вашого тіла, це не красиво, не естетично, а тим більше зимою це ще й холодно. Тобто це або середня талія, або завишена талія. Зимою джинси повинні бути більш плотніші, щоб вам не було холодно і, звичайно, що комфортно. Також я раджу вибирати джинси, на яких немає таких кольорових строчок, жовтих, оранжевих чи червоних. Тоді вони будуть більш універсальні і зможуть до всього підходити. Джинси мають бути дуже правильні. Ви їх одягнете і ви відчуєте, що це ваші джинси. Один мій друг, стиліст Ростислав Дікой, навчив мене, що джинси завжди треба вибирати на розмір менші, тому що в джинсі, ви знаєте, є здатність розтягуватися. Тобто ви повинні щільно-щільно в них залізти і защепити. Отож, чорні джинси ви можете поєднувати з високими чоботами, з довгими светрами, і це буде casual. Чорні джинси ви можете поєднувати з ботами і одягати більш тепліші светри, і це буде більш спортивний стиль, більш зручний за дитиною в садок чи на базар, але теж красиво. Масивний шаль, і це буде дуже гарно. І чорні джинси виручать вас у тій ситуації, якщо вам треба виглядати ефектно, гарно, не побоюсь цього слова, сексуально, тоді ви одягаєте шпильку, чорні джинси і білу блузу або чорний топ, легкий піджак на плечі, і у вас готовий вихідний лук. Далі, про що я хочу з вами поговорити, це чорні класичні брюки. Брюки – це теж необхідна річ для жінки, яка, наприклад, ходить на роботу. Це класичні брюки, вони мають вставки з екошкіри, вони мають всякі гудзички, ну тобто елементи, які будуть привертати до них увагу. Для того, щоб доглядати за такими чорними брюками, вам необхідний буде ролик, з яким можна буде знімати всі залишки волосся, пуху і іншого. Ці брюки допоможуть вам створити образ робочий. Наприклад, ви берете класичні чорні брюки, одягаєте блузу білу і чобітки на каблучку, і ви готові йти на роботу в офіс. Також брюки можна поєднати з шерстяним гольфом, одіти Чоботи високі, ботфорди, можна одіти чоботи на низькому ходу, можна одіти, знову ж таки, низенькі ботільйончики. І це буде вже більш вільніший образ, але все одно він буде в рамках робочого стилю. Наступне, про що я хочу поговорити, це спідниці плісе. Так, дівчата, вони знову увійшли в моду. Єдине, змінилася їхня довжина. Якщо ви пам'ятаєте, 2 роки тому вони були в моді, але вони були довгі до землі. Зараз це довжина міді або вище коліна. В моєму варіанті це буде така сірувата спідниця, сірово-бежева і темно-синя спідниця. Ідеальним ще би був варіант, якби це замість темно-синього був би чорний колір, але такої я не знайшла, можливо, вдасться вам. Як їх носимо? Знову ж таки, їх носити можна дуже різноманітно, з них можна скласти багато образів. Наверх ви одягаєте, наприклад, такий сірий звичайний топ з легкою шерстяною ниткою, а на низ вибираєте одну з цих спідниць. Якщо ви не знайшли спідниці плісе, ви можете взяти як базову спідницю класичну чорну або темно-синю, або темно-сіру спідницю, спідницю олівець. Єдине, що вона має бути ідеальною спідницею, так само, як і джинси скіні, пам'ятаєте? Вона має ідеально сісти вам на талію і ближче до колін почати завужуватись. Це дуже важливо. З такою спідницею ви можете створити масу луків, як і вибираючи кардігани, светри і гольфи, так і одягнувши білу блузу, красивий кардіган вашого типу, тобто або сірий, або бежевий, або якийсь насиченіший колір, і у вас буде дуже гарний лук. Тепер піднімемося вище. З низом ми розібралися, почнемо говорити про топи. На зимовий період я не рекомендую одягати щось легке, тому що все-таки в нас холодно. Вибирайте речі, які мають або тоненьку нитку шерстяну, або все-таки теплі, але це не повинні бути такі масивні речі, які будуть створювати ефект замерзлої леді десь далеко в горах. Це не міський стиль. Дозвольте, я продемонструю вам, яким може бути теплим і красивим топ. Ось в мене є такий топ, класичний білий. Вам може здаватися, що він легкий і зовсім не осінній, але насправді це не так. Він має шерстяну нитку, на мені він сірий, а ось це білий. Це базові речі гардеробу, які вас ніколи не підведуть і які будуть поєднуватися з максимальною кількістю ваших речей. І з джинсами, і з синіми брюками, і з чорними брюками, і з спідницями плісе. Міняючи взуття, ви зможете створювати багато різних образів на кожен день.
Тепер давайте поговоримо про кардігани. Я їх дуже люблю, і знайти хороший кардіган не так легко, але мені це вдалося. Дозвольте, я вам покажу свій ідеальний кардіган. Це сірий, з дуже красивим орнаментом, шерстяний, теплий і водночас дуже елегантний. Цей кардіган створить для мене дуже багато гарних образів, а ви обов'язково знайдете свій. Він може бути чорний, він може бути бордовий, все в залежності від того, які кольори пасують вам до обличчя. Кардіган – це так само must-have, як на мене, в класичному базовому гардеробі, тому що завдяки ньому ви зможете створити образ тепліший, але в той же час і кежуальний модний образ. Наприклад, ви можете взяти світлий топ, кардіган і спідницю плісе. Це буде дуже елегантно і дуже красиво. Деякі нюанси про правильний кардіган. Якщо ви володарка красивих пишних форм в районі бедер, ви повинні слідкувати за тим, щоб ваш кардіган ні в якому випадку не закінчувався на найширшому вашому місці. Тобто він повинен бути нижче бедер. Якщо ви зробите цю помилку, вони будуть більшими здаватися, тобто трошки нижчий. Якщо ви худенька, ви можете дозволяти собі і коротші кардігани, але тоді ви повинні свідомо розуміти, що це зменшить ваш ріст, тому що лінія вас розполовинить. Також серед моїх улюблених базових речей є пояс, широкий пояс. Це пояс фірми Boss, Hugo Boss, я їх люблю. Він створить так само дуже оригінальний образ, тому що на будь-яку річ, на яку ви одягнете широкий пояс, ви зразу зробите її жіночою. Ви окреслите талію і створите такий романтичний силует. Наприклад, ви можете одягнути чорні брюки, взяти білу блузу і зверху одягнути пояс на талію. І для того, щоб не замерзнути, обов'язково взяти кардіган. Ось такий варіант кардігану, він теж дуже зараз модний і трендовий, він має в собі таку сіро-чорну нитку, і тому він буде гармонійно пасувати і до чорних, і до темних речей, і до сірих, і до білих речей, як ви можете побачити. Ну і, звичайно, як без маленької чорної сукні. Вона в мене не дуже маленька, вона в мене нижче колін, тому що я не ношу коротких спідниць, не люблю, але у вас це може бути ваша чорна маленька ідеальна сукня. Це сукня, яка так само допоможе вам ідеально виглядати в будь-якій ситуації. Вона вдень може слугувати вам як робоча чорна спідниця, якщо ви зверху одінете гольф. Це буде красиво. А ввечері ви можете одягнути до неї пасок, окресливши талію, зробивши фігуру ще більш жіночною, і зверху одягнути кардіган. Може бути цей А може бути й більш довший. Це ще більше видовжить вашу лінію і зробить вас вищою. Ну і, звичайно, класика, чорно-біле. Отож, таким є мій базовий гардероб в ідеальному варіанті. Знову ж таки, він мій. Для вас він може бути зовсім інакше. Але якщо для вас було корисним це відео, і ви зможете скористатися цими порадами, я буду дуже рада. Якщо ви йдете в магазин, перше, що ви повинні зробити, це відкрити свою шафу і зрозуміти, яких саме речей не вистачає вам до базового гардеробу. Тому що коли ми потрапляємо в магазин, ми попадаємо в якусь ейфорію, ми бачимо якісь знижки, ми бачимо якісь гарні речі, які нам подобаються, але які нам не є потрібними. Тобто, перед тим, як іти в магазин, обов'язково визначте, що саме не вистачає у вашому базовому гардеробі для того, щоб створити ці образи на кожен день, багато їх. Друга моя порада – це надихайтеся. Мене надихають журнали, мене надихає Pinterest. Це, ви знаєте, інтернет-ресурс, на якому картинки створені багатьма людьми, образи. Якщо ви щось шукаєте, наприклад, чорний гольф, задайте в пошуку чорний гольф фото, і вам висвітлить багато образів, як можна цей чорний гольф носити. І ви будете розуміти, який саме чорний гольф вам потрібен. Але чорний гольф – це також must have базового осінньо-зимового гардеробу. Тому що ви зможете на низ одягнути будь-який інший колір. Якщо тут буде чорний, на низ ви зможете одягнути будь-яку яскраву спідницю, чи брюки, чи щось супермодне, що не буде базовим, але буде трендовим. Ви можете використовувати журнали, які також мають дуже багато секретів, порад, просто їх треба вміти дивитися. Ви дивитеся їх і фотографуєте картинки, які вам подобаються, або вирізаєте. Отож, я надіюся, вам було корисним це відео, і ви зможете створити свій базовий гардероб. І на завершення, коли ви підібрали свої базові 10 речей, а їх тут саме 10, не більше, ви розкладаєте або на ліжку, або одягаєте на себе і фотографуєте речі, які ви підібрали. Це зекономить ваш час у майбутньому. У вас буде в телефоні папочка, в якій буде записано мої образи, і ви зможете відкрити, пролистати і зрозуміти, що сьогодні ви захочете одіти, що сьогодні вам буде комфортно і доречно. Фотографуйте ваші образи, підкладайте взуття, кладіть помаду, Mary Kay, парфуми, і ваш образ готовий. Я дякую вам за увагу. Надіюсь, я була вам корисною. Па-па!